На ходу вистрибнув із авто. На Черкащині дорога до навчального центру для чоловіка закінчилася смертю. Шок деталі. Загиблий мав відстрочку. Рідні б'ють на сполох. У ТЦК шокували заявою у відповідь. Звільнення в обмін на правду. В Ужгороді керівництво звільнило поліцейського за передачу відео ветерану, якого побили працівники ТЦК. Адвоката, що став на його захист, теж відгамселили. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. Трагічний випадок на Черкащині. Військовозобов'язаний помер прямо дорогою до навчального центру. За версією ТЦК, чоловік вистрибнув із автомобіля, у якому його перевозили.
Зі збірного пункту Черкаського РТЦК та СП була відправлена команда військовозобов'язаних до одного з навчальних центрів ЗСУ. Під час руху автомобіля по місту Сміла військовозобов'язаний солдат запасу Євген Кушнір, перескочивши через ряд сидінь автомобіля, самовільно відчинив бокові двері та на ходу вискочив на проїжджу частину дороги, внаслідок чого отримав множинні травми.
Також у ТЦК розповіли, що військовослужбовці зупинили автомобіль, надали чоловіку першу медичну допомогу і викликали карету швидкої.
Громадянина доставили до медичного закладу. На жаль, 24 серпня від отриманих травм Кушнір ЄМ помер. Приносимо щирі співчуття родині загиблого.
Наразі за справу вже взялися у поліції. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження – необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.
Під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури проводиться розслідування та слідчими встановлюються всі обставини події.
У ТЦК ж пообіцяли допомагати слідству, аби правоохоронці могли якнайшвидше встановити причини смерті мобілізованого.
Черкаський обласний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки всіляко сприяє проведенню слідства з метою встановлення причин та обставин, які сприяли трагічному випадку та притягненню винних до відповідальності.
Близькі та рідні загиблого вимагають, аби розслідування і справді було справедливим. Кропивничанка Олена Дяченко опублікувала відеозвернення, в якому зазначила, що чоловіка примусово мобілізували, коли той їхав рейсовим автобусом до Києва. І це попри наявність у нього законної відстрочки від призову.
21 серпня приблизно о 8 годині ранку він був знятий співробітниками ТЦК у Корсуні Шевченка. На той момент у нього була довідка про відсрочку, але це не допомогло. Його забрали у ТЦК для проходження ЛВК.
Місцеве видання «Гречка» зв'язалося із Черкаським ТЦК та СП та уточнило, чи мали право працівники затримувати Євгена Кушніра, якщо він мав відстрочку від мобілізації. Ось що відповіли військові.
У резерв плюс у нього не було підтверджено бронювання. Якби воно було, то, звісно, його б відпустили, але в нього не було права на відстрочку чи бронювання, тож його доправили до територіального центру, де він погодився пройти лікарську комісію.
А тим часом поліцейський Іван Белецький із Ужгорода заявив, що його звільнили через допомогу ветерану, якого побили і принижували працівники ТЦК.
Я допоміг досягти ветеранам справедливості і посприяв передачі інваліду війни відеодоказу з місця події. Це дало змогу зруйнувати неправдиву версію військовослужбовців РТЦК, які були впевнені, що відео з місця події не буде, і придумали, що це ветеран до них чіплявся. Реакція мого керівництва дала зрозуміти, що відео не мало потрапити до ветерана саме за їх згоди.
Ба більше, правоохоронець поділився, що до нього та його колеги, яка зберегла те відео на місці події і передала йому, почалось масштабне службове розслідування.
Перевіряли кожен листок, який я тримав за рік в руках, зібрали купу дрібних погріхів, яких нереально було якісно уникнути ні фізично, ні матеріально.
За словами поліцейського, йому приписували і інші гріхи.
Насправді, відео з місця подій не набуло жодного поширення і потрапило до ветерана на його усне прохання. Воно не містило персональних даних чи зафіксованого злочину. Ветеран мав право його отримати.
На захист правоохоронця став адвокат, однак того намагалися мобілізувати і навіть вдалися до побиття.
Мій адвокат, який, маючи відстрочку, пішов знайомитися з матеріалами, був затриманий за порушення обліку. Йому скасували відстрочку, мобілізували і під час перебування в Ужгородському РТЦК та СП зламали ребро.
Нагадаємо, що йдеться про гучний скандал, який трапився в Ужгороді 25 червня. Тоді працівники ТЦК принижували ветерана Олександра Усенка, який має другу групу інвалідності, словами «де купив інвалідність» і били по голові. Одразу після розголосу у військкоматі заявили, що винні особисто перепросили за свою поведінку у постраждалого.
Особисто від себе хочу перепросити за дану ситуацію, яка склалася. Це було на емоціях. Ви не праві, дійсно, трошки перегнули палицю. І особисто від себе я вибачаюсь перед вами. Сподіваюся на розуміння, що дана ситуація буде згладжена.
Від щирого серця.
Також хотів би принести щирі, щирі пробачення, щоб ви мене пробачили за те, що я так відреагував на те, що ви зауваження зробили насчет російської мови. Я повністю згоден з вами. Треба розмовляти на українській з громадянами України, тому що це зачіпає.
У самому ТЦК пообіцяли, що закцентують увагу своїх співробітників на нормах та правилах спілкування із ветеранами.
Випадки неповаги як з боку представників ТЦК, так і з боку громадян є неприпустимими і не мають повторюватися. У зв'язку з цим у РТЦК та СП області відбувається додаткова робота з особовим складом щодо стандартів комунікації з громадянами, зокрема ветеранами.
Українці у мережі активно обговорюють соціальну рекламу «А мій в Азові». Одні її підтримують, а дехто ж не шкодує критики. Самі ж автори рекрутингової кампанії сподіваються, що у такий спосіб допоможуть покращити комунікацію про службу в армії. Чи спрацює така тактика? Не пропустіть далі.
Це рекрутингова кампанія, яка мало кого залишила байдужим.
Варшава, перше відділення, будь ласка. Ну, а твій що? А мій в Азові. Краматорськ.
Побутові розмови на пошті, на ринку, у перукарні чи на СТО, де одні жаліються, родичі вимушені переховуватися від служби в армії, а інші вислуховують, іначе між іншим повідомляють.
Тобі пощастило, в тебе донька. До речі, як вона там?
А моя в Азові.
Цю соціальну рекламу активно обговорюють у соцмережах від цілковитого захвату і компліментів за креатив до обурення і звинувачень у розколі суспільства.
Ми чудово розуміли, що ця кампанія викличе певну дискусію і резонанс, але, чесно кажучи, не очікували, що аж настільки велику.
Що ж насправді хотіли сказати автори роликів? Ми запитуємо у них самих. Це азовці Оксана та Валентин.
Я в Азові.
Я в Азові.
Пояснюють, реклама розрахована не стільки на потенційних рекрутів, скільки на родичів тих, хто вже в силах оборони.
І ми побачили, що існує величезна кількість, десятки, сотні тисяч людей, з якими ніхто не комунікує в контексті служби в армії, а це, власне кажучи, рідні військовослужбовців.
Наполягають, така реклама не про приниження інших, а гордість за тих, хто у силах оборони. Сценарії роликів погодили з командуванням. Ті поставили одну умову.
Це була ідея взагалі нашого командира про те, що ролі, власне, родичів мають виконувати родичі, що це не мають бути актори, що це мають бути справжні родичі наших військовослужбовців.
4 відео зняли за 2 дні. Перший – це епізод на базарі.
Перший ролик – це мама військовослужбовця Пако. Він це хлопець, який пройшов оборону Маріуполя.
Потрапив в полон і знаходився 3 роки в полоні.
Пако після важких поранень досі на реабілітації. В його мами Людмили четверо дітей, і про одного з них вона з гордістю каже.
А мій в Азові.
І поки ми знімали, вона дуже багато розповідала історії, що цей сценарій, він прям з її життя.
В епізоді в перукарні знімалася Юлія.
Думаємо з Геною в Італію наступного місяця.
Серйозно? А в твого що, є бронь? А де він зараз?
А мій в Азові. Його реально звати Гена. Він пишається неймовірно.
Саму Юлю вже впізнають на вулицях.
Ми йшли вдвох із Геною, і нам знайомий кричить через вулицю: "Я знаю, де ваш".
Але у коментарях дорікали, чи не занадто вона щаслива, враховуючи всі ризики, з якими стикаються військовослужбовці.
Ну, коротше, в мене все good.
Ось він, її Гена. Ось поранений, ось в полоні, а ось щасливий крутить кохану в танці.
Ну, він пройшов пекло, об'єктивно. Полон, поранення, втрати. Але він залишився настільки добрим і з такою якоюсь неймовірною вірою, що все одно все буде добре <laughs> і що все нормально.
Юля пояснює, так, тривога за рідну людину в силах оборони – це так нелегко, але повага до вибору людини важлива.
Це постійна тривога, постійне переживання за своїх рідних і постійне там очікування дзвінка, і ось ці от складні емоції, але вони повинні у всьому цьому отримувати підтримку від суспільства, а не якусь, ні в якому разі не боятись комусь сказати, що їхні там родичі служать в армії.
Після перших двох епізодів азовцям дорікали, хіба ж у війську тільки хлопці? Третім з'явилося відео батька, який пишається донькою в однострої.
А моя в Азові.
І написала, що батько дуже класний актор. І під цим дописом дитина, тобто дочка цього актора, написала, що це не актор, це мій реальний батько.
У четвертому відео бабусі на пошті відправляють посилки онукам. Одна до Варшави, інша – на схід.
Ми там нікому не потрібні. Без мови нікуди не беруть. Ну, а твій що? А мій в Азові.
І бабуся – це також реальна бабуся.
Мені здається, що ця кампанія, вона виступила певним таким своєрідним дзеркалом. І коли люди дивляться в це дзеркало, вони бачать там те, що вони хочуть там побачити.
Але найбільше авторів у дискусії здивувало – глядачі прагнуть продовження.
Мені дуже сподобалась історія, коли люди почали називати це все серіалом, тому що ми взагалі не використовували слово «серія», там, коли наступна серія, люди постійно пишуть. Ми зараз жартуємо про те, що, можливо, потрібно знімати другий сезон.
Більше про те, що ж насправді мали на увазі азовці цієї кампанії, Дивіться вже згодом у розгорнутому інтерв'ю в марафоні «Єдині новини». Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Вікторія Письменна, ТСН 1+1, Марафон «Єдині новини».
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже 455 тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.